Що я так і не потрапив на Майдан. Ну, насправді не заради сцени, і я коли чув, я не знаю, про що говорили пастори, але чую, що дійсно, знаєте, от ще раз і ще раз пересвідчуєшся, що коли Дух Святий діє, Він діє однаково. І це дуже гарна для нас є така підказка, що коли в нас є в серцях однаково, коли є однакове розуміння, незалежно від того, в якій ми є помісній церкві, це є признак дії Духа Святого. І в мене так само було в серці це розуміння, що насправді дуже важливо не, не змінити зовнішньо політичних гравців, не змінити структуру парламенту, хоча, якщо ми слухаємо, так, то весь наш народ, він просто марить цим. Російські бредні, да? Ну, то що? Грезить. Щоб от, от, от чесне слово, нова влада і все, і в нас буде все чікі-піки. І е, пастор Саша проклав для мене дорогу, тому що я думаю, як я зараз такі недуховні речі, він включав вам польські пісеньки. От. А можна, ви дозволите мені використати приклад не з Біблії? Якщо дозволите, то я використаю. Потім, так. От класно все-таки в протестантських церквах, якщо потім покаєшся, все нормально. Да, якщо ви визнаєте, що треба за це покаятись, я з радістю покаюся і, і буду ходити святими дорогами. Ви знаєте, ну, не те, що я би хотів прорекламувати, але я довший час чув е, про фільм, досить, я так розумію, що він є відомий, е, «Голодні ігри». Хто бачив цей фільм? І от недавно вийшла, я так розумію, друга серія цього фільму. І я подивився цю другу серію, і ви знаєте, от я, чесно, не то, що я рекламую, просто рекомендую. Чому? Коли я дивився цю другу серію, бо, по-перше, ну, що це за голодні ігри? Ну, там є агресивні ігри, там дитячі ігри, тут голодні. Але ви знаєте, коли я дивився цю другу серію, думаю, Боже, реально ситуація от про Україну. Я от спеціально вас так інтригую. Насправді, якщо так взяти коротко, суть така, що в країні, яка поділяється на декілька, ну, там, надцять округів, у нас це обласні центри, в одному з окрузів людей вже настільки сильно достала взагалі ситуація, отой, ця диктатура, це правління олігархії, розбещеної просто до неможливості, що люди, будемо так перефразовувати, цієї області, вони восстали. Вони підняли повстання, з яким дуже жорстоко розправилися, і фактично, як було сказано, що цей округ чи цю область, її просто стерли з лиця землі і її не стало. І даби сіромі було неповадно, уряд придумав таку собі програму, де раз в рік вибиралися на конкурсній основі добровольці. Це могли бути люди любої статі і любої, і любої вікової категорії, які зобов'язані були представляти свій округ на так званих голодних іграх, які заключалися просто в тому, що всі мають, ну, одне одного перебивають, і тільки один залишається зі всіх округів, одна людина залишається живою. І ви знаєте, кожний раз це ніби показувало, що це гра, що це національне таке достояння, так? Але всі розуміли, що це просто жорстока розправа і е, така е, підноготна суть тої, тих ігор заключалася в тому, щоб постійно тримати людей в страсі, і даби їм було неповадно, і щоб ніхто не вздумав вздурити і знов підняти повстання проти системи. І в цьому фільмі в двох серіях є головна героїня. І от буквально сидів і, знаєте, ну, може це дійсно можна вважати, звичайно, в порівнянні зі Словом Божим, що то нічтожне, так, фільм, але і через нічтожне Бог може щось дуже цінне промовити до нас. І от знаєте, що мене вразило, я просто сидів і цілий ряд таких відкриттів, тому що я дивився цей фільм, а бачив Україну. По-перше, оцей от блеф, коли ніби створюється ілюзія, що життя насправді щасливе, життя класне, в той час, як воно класне було, а для, але для верхушки. Але для того, щоб це життя було класним для верхушки, і вони жили, вони дійсно від жиру бісилися, там, е, там вже просто е, різні напої, різні розваги, е, основні, останні технологічні досягнення. Але ціною цього всього було те, що люди, більшість, народ, важко і дійсно рабськи працювали на то, щоб еліта, розважаючись, проводила, проводила своє життя. І це, і це дійсно, ну, таке дуже... Я був здивований, наскільки таке аналогія. І от ця головна героїня, так, вона, її ціль була вижити. Але мене дуже сильно торкнулося її відношення. Бо багато людей, які навколо неї, вони жили думкою про те, що треба восстати проти системи. І скільки було спроб восстати проти системи, та система кожний раз жорстоко наказувала і подавляла всякі прояви непокори чи протесту. Просто з ними дуже жорстоко розправлялися і розправлялися ціною життя людей. І от перше відкриття, яке я отримав, і я побачив це аналогію в Слові Божому, що ця героїня, вона насправді призвела до того, що система похитнулася. І система дала величезну тріщину. Але для мене було відкриттям те, що тріщина в системі не відбулося по причині цього, що ця героїня розробила якийсь план і організувала народ в боротьбі проти системи. Виходом і тріщиною тої системи було те, що коли ця система прийшла в життя цієї героїні, ця героїня вирішила на своєму житті, в своєму житті, на своїй території не дозволити цій системі панувати. І виходить, що коли ця система почала руйнуватися в житті окремої людини, ця тріщина від людини пішла до персонального життя інших людей. І в результаті на глобальному рівні система почала руйнуватися. Ми з вами цей принцип знаємо під іншою фразою. Пробуждение начинается с меня. І от ви знаєте, те, що мені сьогодні хотілося говорити на Майдані, мені дійсно хотілося говорити до людей про те, що, ви знаєте, ми можемо вибирати прозорих політиків, але до тих пір, поки хабарництво існує на всіх рівнях життя людей, якщо лікарі можуть надавати медичну допомогу тільки за карту, якщо працівники ЖЕКу, вони можуть видавати справки тільки за шоколадки або інші заохочення, якщо працівники ЖЕКу, яких ти викликаєш, вони, вибачте, без фляжки не можуть навіть прочистити тобі комин, і вони топчуться, вони шукають причини, поки ти їм щось не даш, щось в кульочок не покладеш. Якщо е, е, водії трамваїв перестануть продавати ліві талончики, цей, ну, що, я не знаю, чи у вас таке, ну, траплялося, але мені траплялось неодноразово, коли ти оплачуєш за цей, вона на тебе подивилася, думає, якийсь молодой, якийсь студент, якийсь цей, і каже, давайте так, ви даєте гривню, але ви не компостуєте. І мені хочеться сказати, е, скажіть, а що це Віктор Янукович їх заставляє це робити? Ви знаєте, ця система, вона жива, і вона жилиста, і вона сильна, тому що їй піддакує мільйони наших громадян на своєму персональному рівні. І от в цьому фільмі для мене просто як був виклик, що якщо я в своєму житті не буду дозволяти цій системі панувати наді мною, вона трісне в моєму житті, по моєму досвіду вона буде тріскати в житті мого оточення, і в результаті ця гнила система, цей монстр, він рухне.
І ви знаєте, я вам скажу, що от важливість церкви – це ніколи не йти на компроміс з світом, з дьяволом і гріхом. Це є наша з вами місія. Чому? Тому що, роблячи так, завдяки нашому, нашій стійкості, я, ну, може, хочу так якби трошки чи покаятись, чи засвідчити. Я, як і всі, ну, люди, які задумали колись водити машину, пройшов чемну школу. В кінці школи я так і до кінця не розумію, за що збирали зі всіх гроші. Ну, збирали гроші за екзамен. Але тільки потім я допетрив, що якщо ми здаємо гроші за екзамен, значить нам мали дати результати того екзамену. І ми прийшли на цей екзамен по, ну, на комп'ютері. Звичайно, там прольот фанери над Парижем. Більше, майже подавляюча більшість, ніхто той екзамен не здав. А потім, як виявилось, що ніхто і не міг би здати, бо так все запрограмовано, що, що все працює на взятки. І от ви знаєте, я вийшов після тих екзаменів такий розчарований, а ще сталося так, що мене благословили машиною, і кожний ранок я виходив, і так з вірою, поки я проходив автошколу, я так пилюку витер і алілуя, Господь, дякую тобі за чудо, і знов в хату <laughs> заходжу. Так три місяці вона простояла, і тут, уявляєте, три місяці пройшло, я думаю, ну все, я отримаю законне право вже їздити на машині, ну хоч буду по чуть-чуть на ній кудись там виїжджати, так якісь по вечорам робити круги, тому що не маю ще досвіду. А тут на тобі бабах, і ти пролітаєш. І ви знаєте, хтось з людей, я вже не буду казати, що хтось з віруючих чи не з віруючих, не буду нарікати, але хтось з людей таку мені думку заклав в мій розум. Саша, ну ти ж знаєш, в якій ми живемо системі. І ти знаєш, якщо ти так довго будеш артачитись, то ти ще довго будеш витирати пилюку на своїй машині. І який вихід? Ну, ви розумієте, якщо ви усвідомлюєте механізм системи, і якщо ви підіграєте тому механізму, то ви отримаєте те, що ви захочете. Але не в обхід системі. Ну, тобто ми всі ми розуміємо, що питання йде про те, що треба купити екзамен. І я, як добропорядочний протестант, знаходжу людей, до речі, там в МРЕО так само система має тих людей, їх дуже зразу видно, знаєте як? Тому що за ними ганяють толпи людей от з такими квадратними очима, да. І якщо ви бачите людину з папкою документів, а за ним такий ту-ту-ту-ту-ту-ту, такий гуськом, все, це люди системи, це люди, які працювали там, це люди, які мають працювати. І, звичайно, що я познайомився одним, одним із таких служителів системи, він каже, та ти що, це без проблем взагалі, все, давай мені, коротше, п'ятдесят доларів, іди там заповнюй анкету, е, і все, рахуй, що в тебе вже права в цьому, ну, в кишені. І от признаюсь вам чесно.
Сказали, хто визнає свій гріх.
Я поклав, я поклав п'ятдесят доларів, поклав, значить, в ту книжечку якусь цей, туди зайшов в канцелярію, вона відкрила, закрила, так, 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 цей. І от ви знаєте, от зробив це я. І я ос-, і, і, і мене насправді дуже мучила совість, тому що от в даному випадку, знаєте, коли вам допомогли, вийшли вам на зустріч, е, чи зробили добре операцію, і ви маєте бажання віддячити, це не є взятка. Але якщо ви по факту ви хочете скривити правосуддя, тобто ти не здав екзамен, але ти робиш так, що типа ти його здав, ну це вже зовсім інше. І от ви знаєте, я ро-, я осві-, я мучився від того, що я дав взятку. Але з другої сторони я думаю, ну козли ж вони такі всі. Це система, Господь, це не я. Я вівця, вони козли. І ти знаєш, що як по моєму серцю, да? Ти ж дивишся на серця, ти ж знаєш, Господь, я завжди проти взяток. Господь, але ця система. А ви знаєте, що я зрозумів? Бог не понимает, що он говорит. Что такое система? Я не понимать. Да, Саша, я не понимать система. Ну, Господь, ти розумієш, ти ж, ти ж все знаєш, вот. І он не понимать эту, этой системи, і той дух, який в мені, ви знаєте, так противився, мені так тошно стало. Я вже просто не знаю, думаю, ну як, як забрати гроші, ну вже все, вже все, діло пошло. І пройшов той час, це пройшов буквально тиждень. Я дзвоню до цього чоловіка, і я кажу, слухайте, ви ж сказали, що пару днів вже тиждень пройшов. Він каже, Саша, ти розумієш, такого ще ніколи не було. Реально. Немає документів, от Київ нічого не дає. Нема вообще бланків, нема, щоб тобі ті права зробити. От реально всі, каже, стільки людей проплатило, і ніхто не може цей. Ніхто не може, коротше, отримати права. О. І тут, знаєте, до мене дещо почало доходити. Що із-за мене праведника система не работает. Тому що левый человек дал взятку, и там нельзя. Система не работает. І от ви знаєте, і це мені дало такої сміливості.
Я, коротше, сказав так, ну то все, знаєте, я говорю, давайте так, будуть, коли будуть, тоді будемо говорити. І я приходжу туди, в ту канцелярію, вон там тьотя зразу мене впізнала. І вона, а, я почекав ще тиждень, тобто два тижні пройшло, і я приходжу вже прямо в канцелярію, вона, ой, Олександр, вибачте, там траля-ля-ля-ля-ля-ля. Я кажу, слухайте, так ви знаєте, які сроки, коли будуть ці бланки? Ой, там, ми, ви знаєте, ми не знаємо, щось, от затримка в Києві. Кажу, знаєте що? Давайте так, віддайте мені зараз гроші, бо вони мені вже потрібні. А коли бланки прийдуть, то, ну, цей дядя, він ж мені скаже, я ж куди, ну, я ж все одно до вас прийду. І вона, та ні, то, що, слухайте, а якщо завтра прийде? Ну, то завтра прийду. Просто мені треба сьогодні гроші. Я знайшов відмазку. І знаєте, коли я забрав ці гроші, Боже, я не можу передати. Я був, я просто був, я не знаю, якщо Павло на якому був на сьомому, то я на десятому. Мені було так класно, тому що, знаєте, від чого класно? Бог не дав згрішити. От не дав згрішити. І це такий кайф, коли тобі Бог не дає грішити. Тому я бажаю вам, щоб ви його всі пережили. І я приходжу додому, і я такий, да, я з одної сторони, я щасливий, я радий, я не дав, я, Бог не дав дати взятку, я хотів, Бог свідок, він не дав. Але що далі, я ж то без справ. Знаєте, я зрозумів. Я зрозумів одну річ. Мені просто думки почали приходити. Чому люди не здають екзамен? Чи там задаються якісь космічні питання? Ні, питання ж всі, ну, по суті. Просто ніхто їх не хоче вчити. Розумієте, це лінь. Система, вона живе на основі нашої персональної безвідповідальності. І що я зробив? Я знайшов ту книгу, на основі якої, тому що виявилося, що нас в школі, і, до речі, хто з вас хоче здавати, ви запитайтеся, по якій книзі комп'ютер налаштований, тому що нас вчили по одній книзі, а дві тисячі питань були зроблені по якійсь іншій харківській програмі, і виходить, ти все вчив, і ти повний Іван Болван. Всі подивишся на ті питання, якби вперше. І знаєте, що я зробив? Я наступні ще три місяці кожного вечора відкривав ту книгу з питаннями, і я їх просто, як кажуть в народі, тупо вчив. Тупо вчив. Я вчив ті питання і вчив. І деколи, знаєте, мене доставало. Я злився на систему, я злився на тих взяточників. Я просто, знаєте, думаю, Господь, чому так все важко, коли я от, ну, нормальна людина? Я ж не хочу чогось поганого. Ну чому в нас такі умови? Але я вчив, вчив, вчив. І ви знаєте, одного з вечорів І я просто чую в своєму нутрі, от просто звучить фраза: «Іди, і завтра ти поб'єш цього Голіафа».
Аминь.
І я ще не довчив до кінця, але в мене прийшла така радість, тому що я відчув, що Божий час наступив. І я пішов на той екзамен. Я приходжу, я чесно вистояв в черзі, як і всі, я сів за комп'ютер, і ті, хто з вас здавали, ви знаєте, так, що є двадцять питань і дозволяється зробити дві помилки. Ви знаєте, відбувається перше чудо. Я відповідаю на всі двадцять питань, без жодної помилки. І коли прийшов той, значить, відповідальний, і він так встав і подивився в той екран, він каже:
Пятьдесят долларов пролетели.
я, я, я вас вітаю. Я кажу: дякую. І ви знаєте, я почув, що Голіаф вже хитається, система хитається. І після цього треба було здати водіння. Я приходжу, значить, то, і система каже: а от фігу, ти тут типа пройшов, а тут не пройдеш. Ви не можете, Олександр, здавати водіння, тому що коли ви інструктор, який вас вчив, а з будь-яким інструктором ви не можете. Ну, звичайно, якщо би ми могли домовитись. От ви знаєте, та постійна спокуса домовитись, та постійна спокуса, ну давай, ну підіграй, ну давай, ну стань, ну заради твоїх же інтересів, стань вінтиком в цій системі, ну хоча б на п'ять хвилин. І ви знаєте, але коли я відчув в серці, ти поб'єш цього Голіафа, з ним не можна йти на переговори, його треба завалити. Давид не говорив з Голіафом, він його завалив. І ви знаєте, коли ми вирішуємо завалити Голіафа, Бог зробить все, щоб ми його завалили. Тому що тільки сталася ця розмова, заходить мій інструктор з новою групою студентів, він дивиться на мене, а то ж, рахуйте, пройшло півроку, він: Саша, що ти тут робиш? Я говорю, я тільки що здав екзамен на комп'ютер. Я кажу, слухайте, ви мені дуже сильно потрібні. Я не можу без вас здати ту, ту, ну, цю їзду, мені треба, щоб ви цей сказали, що там, як там. Він каже, ну слухай, значить, дивися там завжди, дивись на ручник. Вони піднімають ручник, потім кажуть, давайте гайда, і люди, а ручник, і вони, ну що ж ви, що ж ви така ерунда. Тобто, розумієте, всюди працює система не для того, щоб ви пройшли, а для того, щоб ви не пройшли. І ви знаєте, на той час я вже досить добре володів водінням авто, я при них витиснув цей ручник, поїхав вперед, поїхав назад, розвернувся, проїхав по колу. І ну, нема за що збирати гроші. Нема.
І вони також мене привітали з гарним завершенням екзаменів. І от ви знаєте, через тиждень я прийшов забирати свої права. І я дивився на них, і я дійсно переживав. Це є благословіння. І знаєте, після цього випадку я в своєму житті зрозумів, яка би не була жорстока система, якщо ви приймаєте рішення жити в волі Божій, всяка система, вона прогнеться під вами, і вона під вами проломається. І ви знаєте, церква, я би хотів просто, щоб от, е, пастор Валерій вів нас в покаянні щодо гріхів. Ви знаєте, один із дуже серйозних гріхів церкви останніх днів – це є компроміс. І я би хотів, щоб кожен з нас покаявся в компромісах, завдяки яким ми дозволили тій системі гнилій жити і процвітати в тих чи в інших сферах. І я не кажу, що ми повинні бути, знаєте, якимись такими прямолінійними, зашореними. Знаєте, коли від нас вимагають взятку, ми можемо просто сказати, я віруючий. Ну ти ж не, ти, ти, розумієте, не це ломає систему. Систему ломає, ломає те, що є нашим переконанням. Що він не йшов від безвиходу. Він йшов і він сказав, ось надходить князь цього світу, але в мені він нічого не має. Тому ця система, вона не могла пожерти Ісуса, то він, тому що він був поза межами тої системи. Він жив в іншій системі, він жив в системі Бога. І знаєте, я на сьогоднішній день вірю, що можна отримувати хорошу освіту без взяток, можна вирішувати питання без взяток, можна робити щось без блатів і без знайомств, тому що в нас є Бог, який є владою над всякою владою. І це дійсно є наше рішення, під якою системою ми приймаємо рішення жити. Але давайте ми зараз дійсно от просто відкриємося перед Господом. І я знаю, що я не можу вам нав'язати свій досвід. І я навіть і не хочу, щоб ви сьогодні клялися Богові чи казали, да, Боже, от як пастор Олександр сказав, я каюся сьогодні, я не буду. Ви знаєте, ми повинні до цього дозріти. Свобода – це те, до чого ми маємо дозріти. Але я просто хочу вас скерувати, щоб ви йшли, дорогоцінні, в цьому напрямку, в напрямку свободи, в напрямку незалежності від тої дьявольської системи, і вона буде зламана в нашій країні. Галилюя! Таточко, ми дякуємо.